Доброго ранку, шановне панство. Ну що, зараз будемо дивитися, що ми там маємо. Маємо ми маленьких нутринят. Скільки їх є, не знаю. Ну, їх багато не повинно бути, бо самка не була дуже-дуже груба. Не знаю, може ще роди йдуть. Ну, без поняття. Ну, я бачу на даний момент три нутринята. Ось так, зараз буду годувати, то вольєр після ночі. Я от зразу відкрив, я вчора відчував, що там має щось бути, бо самка не підходила до корму. От. Ну, а скільки нутринят є, стільки є. Бачите, підстилки видно нормально є, все є. О, чотири. Вроді, вроді побачив я чотири нутринята. Ну, чотири то вже нормально. То не одне, не два. Ну, звичайно, ідеально було б, якби було шість. Самка. О, а ну дивіться. Не знаю скільки. Ну, але що є, то є. Ну, там три точно є, але чи є четверте, не знаю. Самка носить в гніздо сіно. Чотири нутринята. Побачив я як мінімум чотири нутринята є на даний момент. Там, я думаю, більше не буде. Ну, в принципі, будемо дивитися. Зараз буду годувати. Тут ще на підході ось того стандартна самка. Ну, вона не є дуже груба. А ось самка, яка родила, вона далі тягне ногу. Вже, напевно, з тиждень пройшов, а то й більше. Я, бо я думав, що нога її відпустить, нічого не відпускає.
О, п'яте нутриня з'явилося, є п'ять нутринят. Все, дякую за увагу, буду годувати нутрі.